Добрий день, добрий день. Рівно, Рівно. Це біля жилмасиву наш Щасливий. Дивіться, що робиться і куди крадуться гроші під час війни. Тут тисячі, десятки тисяч бруківки кладуть. Рівне, отак украдають нашу перемогу, крадуть. Оце блядво, Коваль там і вся банда. Це чисті сепари. Вони думають тільки, як набити кармани, розорити Україну, знищити армію, знищити країну. Дивіться самі. Бачите, бруківка, бруківка, бруківка. З цієї сторони величезна бруківка, з тої сторони величезна бруківка, з тої. Тут взагалі людей немає, я вам говорю. Тут немає людей, тут ходить. Ну, будинки там далі, туди ходять автобуси, туди їздять машини. А тут от дві-три хати, тут немає людей. А дивіться, які тут бруківки. Тут величезні, величезні бруківки будують. Навіщо? І це під час війни, під час чуми. Абсолютно очевидно, що господарі, влада тут, тут в Рівному панує влада виблядків, вибачте за слово, виблядків самих натуральних. От, я не знаю, які там партії, але всі ці партії, всі ці ровенські депутати — це кінчені продажні істоти, жадібні і смердючі, які тільки тицяють ніж у спину нашій армії, нашому народу. Дивіться, як вони грабують, як вони це все грабують. Чого вони не на передку? Чого солдат не має Мавіка, а бандюга має мільйони? Чому? Це Рівне, Рівне. Плівкою тут трава, газон. Трава, газон. Ви уявляєте, тут скоро зима, а там газон. Готовиться газон на зиму. Офігеть. Це, уявляєте, яка війна? Коли під час війни газони. Газони, газони. Як краде кошти рівенська влада. Ужас. Я не чекав, що тут такі кончені ці, така кінчена рівенська влада. Дивіться, які дорожки. 3,5 метра. Дивіться, хоч ви одну людину бачите? Тут людей немає. Йдеш, людей немає. З тої сторони 3,5 метри. І з цієї сторони 3,5 метри. От Басів Кут, Басів Кут.
Для кого це будується? Дебіл Коваль, чи як тебе? Дебіл. Ти не дебіл, звісно, ти злодюга. Падла цього Коваля тільки на передок. На передок в качестві мішені. Ну урод, ну урод. Оця зе-команда — це кінчені уроди. Дивіться, що, як вони грабують цю Україну. Як це блядво грабує Україну. Величезні затрати, величезні гроші. І це зараз, уявляєте, от світ фінансує Україну на 2/3 бюджету. І ці бляді, от ці Ковалі, Геворкяні, як Шахараназяни, розкрадають, розривають цю допомогу світу, по власних кишенях розкладають. Бачите що? Подивіться, шановні рівенчани, товпа сцикливих баранів, які тільки і можуть що покласти десь там голови за Бахмутом. Так вас знищують внизу, всередині, ззаді, в тилу, в самому Ровно. Вас убивають, вас роздівають, вам випускають кров, вас роблять голодними, холодними інвалідами, беззбройними, безсильними. І хто це робить? Оце і роблять ці Ковалі. І це все шобло, яке при владі у Ровному. У Рівному. Жах, жах. Україна покойник. Завдяки таким тварям, які при владі у Рівному, наприклад.